Шановна Білоцерківська громада, слава Україні! Я дивлюся на площу, де зараз стало дуже світло. Сам, здається, сама природа сприяла сьогодні тому, що той ідол, який мав би стояти по коліна чи по шию в крові людській, якби це ще можна було б його так поставити, нарешті впав безглуздо, жахливо для нього і бездумно. І так паде всяка епоха тиранів. Я тримаю в руках частину від того монумента. Це іржавий болт. Я спеціально не брав жодного шматка з тої бронзи, бо не хотів поганити руку. А це виріб трударя. Але знаєте, що кинулося в очі? Залізо погане. Бетон, яким відливали цього вождя, там вкрали цемент, засипали пісочком. Так йому хотіли ставити. І цей весь лад, який був радянський, він гнилий по своїй суті. Та, і він впав, так як і впав цей ідол. Варто тільки було його трошки розшатати, ви ж бачили, а потім смикнути за шию. Так само і, і уряд Януковича, і сам Янукович. Ми його розхитували, довго розхитували, і народ довго розхитувався, чого там казати, так? Але нарешті ми його схопили спочатку за ноги, потім трошки вище, а тепер за шию тримаємо. Але, на жаль, це нам обійшлося дорогою ціною. Але можливо, що у такий спосіб з народу виковуються не отакі ржаві болти з гайками, а справжній клинок козацький. Слава вам, білоцерківська громада! Слава українцям! Слава Україні! Ми маємо бути насторожі. Хто б міг би подумати після дві тисячі четвертого року, що може бути таке, коли людей відстрілюють на майданах. Їх же вбивали не на барикадах в основному. Снайпер стріляв у тих, хто був біля готелю «Козацький». Там немає барикад, там люди приходили просто відпочивати. І та наволоч стріляла. Сьогодні вони, як щури, тікають з України, неначе з корабля. Але Україна не потоне. Україна буде тримати курс в щасливе життя. Сьогодні вони по одному заявляють про свій вихід з фракції партії регіонів, з партії регіонів, начебто ми не пам'ятаємо, скільки в їх було діянь. Ми маємо їх запам'ятати і піддати люстрації, щоб жодний фарбований лист не проскочив ні в яку раду. Ми маємо заявити, що ти, падло, є падлом, ми тебе запам'ятали, і скільки ти в тій партії перебував, в тебе кров на руках.
Сьогодні я був на прес-конференції партії регіонів. І їхній керівник фракції Бугайчук, дійсно, як отий пацюк, починає, знаєте, він заявляє, а, я покинув, але і як підступно він кусає, але каже, країна на краю прірви, тому що розвелись в Україні фашисти. Це ті, каже, люди, які стоять на Майдані, які рису... малюють незрозумілі знаки. Та це наші знаки, це наш знак, символ свободи. Йому не зрозуміти. І ніколи він так і помре в невіденні. А ми йому запам'ятаємо. І ми не допустимо знову до того, щоб так повторилося. Дуже дорогою ціною ми за це заплатили. Фашизм партії регіонів в Україні більше не пройде. А корабель Україна попливе в спокійному морі до щасливого життя. Слава Україні! Слава!